Зараз е, Матвійка я дороблю, я тобі потім зроблю. Де білий голуб? Білий голуб. Вон! А, ну це ж твій.
Старші навчають молодших вирізати з паперу нескладні поробки. А оскільки квадратних метрів житлової площі вкрай обмаль, то на майстерню перетворюється підлога однієї з кімнат. Наймолодшій Наталці – три роки, найстаршій – дев'ятнадцять. Усі дружно уживаються на вкрай обмеженій житловій площі. Вони звикли, що допомогу слід очікувати лише від своїх ближніх.
Но я считаю, что если я не буду, ну, э, для них делать, э, кто-то с улицы не придет и не сделает для моих детей, если я сама это.
Допоки одні бавляться, інші вечеряють. Кухня також не може вмістити усіх відразу. І саме тому їдять діти групками. І все ж навіть на такій невеличкій кухні мама випікає для дітей кулінарні шедеври.
А если я, допустим, его ночью пеку, они утром встают, они сами у- у- удивлены, что, о, вроде бы они спать ложились, и ничего не было, а утром просыпается, мама уже что-то напекла.
А що ви їм печете такого? Що вони люблять і з'їдають за п'ять хвилин?
А, м- мы печем, э, э, вер, ну, я пеку вергуны, э, хрустики, э, сама пеку хлеб.
Дульки.
Десятеро дітей сплять в одній кімнатці. Усі позитивно налаштовані. Старші підтримують дисципліну і стежать за молодшими. Про хмари, що згущуються над їх родиною, стараються не думати.
Я обратилась, чтобы мне помогли насчет жилья. Э, И они пришли и сказали: мы типа вам жильем помочь не можем, но а можем предложить детей сдать в интернат. И э, вот это меня больше всего э, взволновало, что, ну, я говорю, я стараюсь для своих детей не так, что есть такие, что, м, сами <laughs> понимаете, какие семьи, а тут бегаешь с этими детьми постоянно. Вот мы
Поки що діти залишаться з мамою, кажуть відповідні служби міста. Ця родина отримує гарантовані державою виплати на дітей. А відтак забезпечити належні умови дітям – місія батьків.